Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені в неволі виріс. Між чужими і не своїми в неволі плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй. Землі і не пом'яне батько з сином, не скаже синові, молись, молися сину за Україну його, замучили колись. Мені однаково. Чи буде той син молитися, чи ні? Та не однаково мені, як Україну, злії люди присплять лухаві. І вогні її обкраденою збудять ох неоднаково мені.